Вітаю всім привіт! Ну, мабуть, треба вже починати відео словами «Добрий день, дорогий щоденник». Ну, я, я вам сказала, що я це використовую, в принципі, як якийсь певний свій відеощоденник, це відео. Ну, проте, давайте залишимо форму таку, як вона є. Всі, всіх вітаю, всім привіт. Якщо комусь корисно, корисний перегляд цих відео, ну класно, якщо ні, ну принаймні вони виконують якусь корисну функцію для мене. Сьогодні буду говорити про наступне, про те, що триває апостольський піст, і дуже ефективно використовувати ці періоди для того, аби попрацювати над собою, тому що ви вже таким чином не своїми зусиллями лише працюєте над собою, так? А йдете шляхом намоленим, йдете шляхом дуже багатьох поколінь, цілих двох тисяч років, так, поколінь святих отців, які в цей час працювали над собою і використовували час дуже ефективно. Також ви можете побачити, що протягом постових оцих от періодів за юліанським календарем ви можете побачити, що молитва вона абсолютно інакше працює. От, знову ж таки, вона стає як помножена на коефіцієнт праці святих отців. Тому не нехтуйте цим. Розумієте, це таке от використання оцих от постових періодів і черпання ресурсу в Кайрос, в свята за юліанським календарем святоотцівським, ну, вони можуть відіграти такі от, стати критичним таким фактором, відіграти ключову роль, тому що перемогу переможця визначає що? Наявність от можливості дочекатися плідно, дожити до перемоги, щось робити, так? А той, хто переможений, ну, він здувається раніше. От наша з вами задача не здутися і до фінального свистка робити все від нас залежне, щоб перемога України була реалізована над тими, хто хоче нас поневолити, хто хоче нас знищити. Був запит від читачів пояснити цю от епідемію поширень картинок, згенерованих штучним інтелектом, де нібито там українці зображені, так? Бо люди просять пояснити, чому це відбувається, чому це лякає, і чому це лякає настільки, що навіть хочеться видалити Фейсбук. Ну, дивіться, не те, щоб люди чинили бездумно. Чого це лякає? Давайте з цього почнемо. Тому що це такий от абсолютно чіткий вияв масового психозу. Таких от масових стадних дій, бездумних, які от Спровоковані певними режисерами, які е, зацікавлені в тому, щоб людей зіпхнути до таких от е, стадних істот, до е, інтелекту амеб, до рівня такого свідомості. І почалося це не зараз, це почалося вже, це триває вже тривалий час. Насправді і ситуація з вколюваннями, невідомо чим, ситуація з святоотцівським юліанським календарем, з хулою на нього, це ягоди однієї галявини, тому що до цього людей підводили, так? І починалося все з того, що з таких от речей, наприклад, як закадровий сміх, і люди починали сміятися навіть тоді, коли їм не було смішно, просто чули ніби щось типу команди. Це також починалося з того, що вас спонукало там причепити щось до своєї фотографії на аватарці в Фейсбуці, так? І це нібито мало там щось продемонструвати чи означати. Пам'ятаю істерику, яку мені катала за те, що я не причепила собі прапора України, це там просто ну, така істерика була в листах і так далі. Як це так? Я не хочу показати свою любов до України. Любов до України у мене в судинах, у мене в пульсі. І я не буду її демонструвати тим чином, ну, яким вимагають ці от маніпулятори. Так? Я її демонструю і я її не демонструю, я її виявляю в кожній своїй дії, в кожному своєму слові. Тому е, якихось особливих способів цього вираження, е, які мені там пробують нав'язати маніпулятори, ну я їх не використовую. Що робити в такій ситуації? Ну, там, видаляти Фейсбук – це вже ваша особиста справа. В принципі, я, я розумію, чому таке бажання виникає, тому що рівень контенту він дуже впав, і дійсно у когось це перетворилося на якийсь такий от е, вербальний пронос, так, у когось це перетворилося на якусь таку от деструктивну, якесь таке от е, імітацію самовираження, і дійсно дуже мало зараз цікавих авторів. Ну, проте, розумієте, чи видаляти, це вже вирішувати вам. Однозначно, однозначно потрібна інформаційна гігієна. Тобто ви маєте з цієї ситуації черпати вміння розрізняти от якісь фейкові речі від, від правдивих. Бачите, от, вміти бачити реальний стан справ і не лякатися цього. Ну, тому що, ну, який сенс в страхові, так? Потрібно визначати проблему, шукати способи її вирішення. Саме так ви маєте бути орієнтовані. Ну, кажу, от ця бездумність – це те, на що дуже довго працюють.
Ну, от, ціль – це зробити людей дуже керованими. І що ви можете зробити для себе? Ну, по-перше, самі не виконуйте команди, коли від вас цього хочуть маніпулятори. От зверніть увагу, що вами порухати, покерувати є дуже багато охочих. І дуже часто це там може бути навіть людина, яка прибирає або там охороняє щось, так, і відчуває себе дуже великим таким от начальником на своєму місці. Чи там хтось може пробувати користатися якимось своїм соціальним статусом чи духовним статусом і пробувати вам порухати. Ну і виробіть звичку, ну, не бігти, коли вам кажуть, от, а ну, пошурши, так? Так само зверніть увагу, що всі сигнали повідомлень, дзвінків, їх роблять такими, щоб людина не могла його довго витримувати і швидко хотіла там відповісти, подивитися, підняти слухавку. Тобто, насправді, собачок Павлова дресирувати почало дуже давно. І, знову ж таки, от, виробляйте собі звичку там не одразу читати повідомлення, або, наприклад, там через якусь паузу, або, наприклад, передзвонювати, а не одразу кидатись до слухавки. Тобто вчіться, ну, не реагувати запрограмовано, а якісь от варіанти виробляєте і, ну, побачите, наскільки це змінює ваше життя, і оцей от страх, головне, зникає. Плюс старайтесь протягом дня відчути себе. Я вам казала, там, прохлопати себе, відчути своє дихання, відчути свій пульс. І це такі нібито прості речі, вони насправді повертають вас в, в тут і зараз, в таку дуже конструктивну позицію, зникає страх, і, ну, і з'являється відчуття, що ви на щось здатні впливати. А що ще я хочу з новин розповісти? Ну, в Британії йде деструктив таким же, як сніжний ком, що називається. Вони вже розробляють програму превентивного ув'язнення потенційних злочинців. В чому суть? Якщо ви дивились моє попереднє відео, то ви мали переглянути фільм про дев'яте вересня, ой, про одинадцяте вересня і про трагедію цю, так, з хмарочосами. І там ви могли побачити от прізвище Целіков-Зеліков, так, тобто людини, яка не є ні інженером, ні вірусологом, проте очолила комісію по замовчуванню правди про одинадцяте вересня і про пандемію. І от ця людина, вона є автором доктрини превентивного удару. Що це, що мається на увазі? От завдяки цій доктрині, завдяки в лапках, було вдарено, зокрема, по Іракові, наприклад, було здійснені певні заходи під час пандемії. Тобто, коли і потім підтверджувалось, так, що це було абсолютно неадекватно. В Іракові зовсім інші цілі переслідували, аніж вбивство терористів. Ну, якщо буде цікаво, я про це виставлю відео. І от ця превентивність, так, це таке, знаєте, обслуговування параної, обслуговування хворобливих ідей цих от давосівців. І вони хочуть тепер створити такий маніпулятивний продукт, яким будуть тицяти пальчиком на якусь людину, казати, що це потенційний злочинець, і на цій підставі його ув'язнювати. І для цього вони збираються аналізувати різні там приватні дані, різні там листування, різні там зображення камер і так далі. Ну, ви бачите, от по розгулу картинок, згенерованих штучним інтелектом, наскільки просто сфабрикувати зараз ці записи, так, ці фото, ці відео. Тобто уявіть собі, що вони намагаються зробити. Вони намагаються всіх е, таких от людей, які їм не вписуються в їхній світогляд хворий, так, вони будуть пробувати назвати злочинцями і якось виключити життя суспільства. Тобто, ну, такі от невтішні новини, проте я кажу, ну, потрібно розбиратися, потрібно аналізувати і піднімати рівень своєї компетентності, щоб розуміти, що відбувається. Ще з невтішних новин це те, що в Україні освітянам вже починають говорити про те, щоб вони різні оці от заходи святкові розробляли з таким от врахуванням того, що серед учнів можуть і будуть мусульмани. І ті читачі, які думали, що я перебільшую небезпеку, що в Україні будуть протягувати мусульманізацію, тепер кажуть, що так, дійсно це відбувається, причому відбувається значно швидшими темпами, ніж в тій же Росії і ніж в країнах Європи, в тій же там Німеччині, Швеції, Франції, Британії, так, про які я вам розповідала, що там от відбулася мусульманізація, коли християнські країни вже де-факто мусульманські, і, наприклад, в освітніх закладах Німеччини позабирали з календаря християнське свято, натомість всунули туди мусульманське. І те саме чекає Україну. В Росії це мусульманізація відбулася вже кілька років тому, така от остаточна, так? Тобто, я думаю, що взагалі для того їх і виключали якось так з інформаційного простору, щоб цей факт не був таким очевидним, бо інакше місцеві маніпулятори, вони не могли б маніпулювати Росією стосовно святоотцівського юліанського календаря. Так? Тому що було б відомо, що там уже ніякого християнства немає, ніякого православ'я там в принципі не було, але ну, наразі там є е, остаточна мусульманізація. Я вам розповідала, хто за цим стоїть, для чого. Дуже цікаво, прочитала листа, попередній лідер е, духовний Ірану, він написав лист в вісімдесят дев'ятому році до Горбачова і казав йому, що от він вважає, що дуже Крутою ідеєю було би в Радянському Союзі після цього розвалу замість марксизму внідрити іслам. Він пояснив, чому. Він казав, що от, якби, цей от марксизм, він не витримав випробування життям тільки тому, що там не було от Бога в цій от ідеології. Так? А от насправді от іслам, він дозволяє цю от ідеологію зробити життєво, тому що там от, от оце все плюс Бог. От. І дуже цікава там фраза є, я вам розповідала, що, в принципі, бажання достроково закінчити світ, вони існують вже сто років, так? І такі от активні спроби робляться. І от махдісти – це от якраз ті, хто кінець світу якраз пробують прискорити, тому що їм здається, що прийде їхній оцей от Махді. І там от цікава фраза в цьому листі, що от сини революції тривалий час сиділи за завісою. Тобто оці от сили, так, які стояли там за Леніном, за Сталіном, тобто оці от всі такі от червоні терористичні сили, так, вони, насправді їхнє покликання було здійснити таке от захоплення світової влади. Ну, тоді от вона, ця спроба розвалилась, так? І тепер от ми маємо новітню спробу, ви можете побачити, що ці всі ідеї, насправді, ленінізму і так далі, вони зараз ожили там, руками давосівців, руками цих от лівих політичних сил. І ви можете побачити, наскільки багато у них спільного з ісламом. Тобто зараз от в Росії, наприклад, вони піаряться, вони рекламують свою релігію таким чином, що, типу, от не буде приватної власності, всі, всі будуть щасливі, всі будуть однакові, всі будуть от, мати там рівні от фінансові можливості і так далі. Тобто також, ну, одна, один з векторів реклами – це питання алкоголю. Ну, ясно, що російські жінки вони втомилися від вічно забуханих російських чоловіків. Ну, чоловікам це впарюють під соусом багатожонства, от, що от, ну, таким чином пробують привабити в цю релігію, зокрема. І я вам пояснила минулого разу, так, що для цих от давосівців, для цих от хворобливих таких деструктивних людей, які уявили себе богами і зараз пробують знищити людство і світ, для них іслам є дуже таким от бажаним і дуже зручним, тому що суть його, так, це є рабство. На відміну від християнства, християнство, ви можете пригадати, так, там, пізнай істину, вона тебе визволить. І там взагалі от апостоли, так, вони постійно змушені були там ем, протидіяти якимсь владним. Так? І так, дійсно, християнство там багато в чому попробувало перекрутити, перебрехати, намагалося там якось це з царем батюшкою ув'язати на московських таких от землях. Ну, проте я вам казала, що там православ'я, в принципі, християнства ніколи не було, там завжди був домострой, тобто абсолютно викривлено таке от вчення. І е, оскільки от е, християнство, саме його покликання – це формувати звільнених людей з ясною свідомістю, то через це оці от давосівці, вони настільки потужно фінансують ісламізацію всього суспільства. Я кажу, Україну тепер от це також чекає, це будуть пробувати під ширмою війни це прокрутити, використовуючи там, ну наші ж всі союзники вже прийняли іслам, ну а що ж ми будемо от відбиватися від колективу, треба ж бути з усім світом. Це перше, друге, там в будь-якому випадку будуть використовувати розчарування в українських духовних лідерах. Бачите, от Православній церкві України її нав'язали цю от навколохрамову колотнечу, саме нав'язали, тому що абсолютно це спокійно мало вирішуватись поліцією, там, Службою безпеки без задіювання духовних осіб. Тому що таким чином вони просто показують, що нібито на діячів Московської церкви немає ніяких там, ну, нічого вони такого протиправного не чинили це всі роки. Проте саме вони, нагадаю, налаштовували українців проти української мови, проти української культури і прищеплювали це от відчуття меншовартості. Тому насправді було б бажання, бажання, очевидно, немає, є бажання просто замурзати духовенство Православної церкви України, ну і деяких там з них ще підсадити на якісь от нагороди, щоб, знаєте, вже так от замурзати остаточно. Тут потрібно дуже так от розуміти, що відбувається, і старатися, ну, не, не дати себе в це втягувати, наскільки це буде виходити. Також, знаєте, от, про перебреханість християнства хочу сказати, це от кажуть, що ну, християнство це от воно виховує терпіло, та нічого подібного. Просто от маніпулятивно використовувались певні речі. Там, наприклад, що влада від Бога. Там не так сказано, там сказано, що не є те владою, що не від Бога. Тобто ті діячі, які є не від Бога, їх не треба вважати владою, не треба вважати такими, команди яких треба виконувати. Далі, що там, Якщо тебе вдарили по щоці, то підстав другу. Ну, можна так підставити другу щоку, що той, хто пробує вдарити, вдариться. Я вам це казала. Так само там захотів, захотів у тебе забрати там сорочку, віддай, так? Ну, коли людина протягує щось, а нападник пробує взяти це щось, він стає вразливим. Це момент, який часто використовують в бойових мистецтвах для того, щоб провести контрприйом. Це потрібно розуміти. Тобто віддати також сорочку можна дуже по-різному. Можна віддати так, що той, хто її пробував забрати, буде не радий з цього. Ну, а, наприклад, на рахунок, там, якщо тебе силують пройти там якусь відстань, пройди ще більше. У мене є ціла історія з цього приводу. Це був вісімнадцятий рік, і це була перша хресна хода в річницю хрещення Русі, України, коли духовенство відділили за наказом Порошенка такими от коридорами силовиків від людей і влаштували, їм розповідали біля Червоного корпусу давку, де ледве не сталася трагедія, ледве не подивилися діти. Там я опинилась також от на цьому куті, це втрапило навіть в трансляцію, і я от ніколи не розуміла, як можна, ну, що таке давка, як можна роздушитися от в натовпі. А тоді я зрозуміла, це, знаєте, дуже страшне відчуття, коли тебе стискають так, що ти не можеш вдихнути. І от там поруч мене, от я вам розповідала, була жінка з дитиною, було дуже багато дітей, от якраз поруч. І ця жінка така: спокійно, синку, не бійся. От, і це таке от є імпульси, не треба боятися людей. І це от якось так, знаєте, от є звук, є голос, я пам'ятаю, що він просто от почав всіх стишувати. Слава Богу, тоді от люди з цієї пастки вискочили, з цих загорож, а там просто от загорожі поставили, і задні не бачили, що люди впираються в ці загорожі. Перло, перло, перло. А духовенство собі пішло, поставили ще заглушки, не можна було зателефонувати. От, це був перший такий от акт, такого, знаєте, от, втручання політиків в ці от духовні речі, таке от ганебне. Потім Порошенко ще влаштовував оцеплення храмів, що не можна було увійти. Я пам'ятаю, як я мусила заходити в храм, стоїть він оцеплений, мені кажуть, ви куди? Я кажу, молитися на літургію. Нам, у нас наказ, туди не можна. Я кажу, в сенсі не можна. Я йду в храм молитися. Вони там щось спробували мене зупинити, я їм покрутила біля скроні, кажу, хлопці, ви як собі хочете, я йду. От, і пішла, то я йшла під дулами автоматів, розумієте, під, під, під реальними такими от прицілом озброєних людей. І вони не знали, що, що робити, як діяти в такій ситуації, я просто собі пішла. І на рахунок от все-таки силування, так, і от тоді от я вискочила з цієї загорожі, підходжу до цих силовиків, які йдуть в такому кільці, і пробую пройти до духовенства. Мені кажуть, у нас наказ людей не пускати, ви маєте йти окремо. Кажу, мені потрібно он туди, до того от невеличкого священника, якраз це Валерія побачила. Ні, у нас наказ, ми вас не пропустимо, йдіть поруч нас. Ну, думаю, добре, зараз я, я пройду поруч вас. Ну, я починаю їм йти розповідати про Конституцію, про те, чиї накази вони мають виконувати, що вони чинять злочин таким чином, коли чинять насильство над народом України. Починаю там розповідати, там, взагалі кажу, ви розумієте, що відбувається, що таке от хресна хода, що таке оцей от хресний хід, для чого він? Вона мене дивилась, дивилась, слухала, слухала, переглянулась, каже, куди вам треба? Отуди ідіть. Кажу, ні, чекайте, кажу, ви сказали йти поруч вас, я буду йти поруч вас. Ні, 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 ідіть, ми вас пропускаємо. Хлопці, пропустіть її. І так я <laughs> прийшла куди потрібно. Тобто, розумієте, навіть коли вас силують йти з кимось, так, ну, можна по-різному пройти цю відстань і таке досягнути свого результату. Тому, кажу, не впадайте в якісь деструктивні стани, вивчайте ситуацію, досліджуєте її можливості, намагайтеся зрозуміти, для чого вона вам така от послана, і не, не буває випробувань без можливості їх пройти. На завершення хочу вам розповісти про п'ятницю, де була, що бачила. Знаєте, тривалої паузи я відвідала духовний захід, відвідала, тому що він ніяк не пов'язаний з Новосвяттям, інакше б мене там не було. Це було встановлення куполів і хрестів на храм сорока мучеників Севастійських. Запросив мене туди неймовірний архітектор, друга це Валерія. Ну, уявіть собі, наскільки це унікальна людина, ним створено вже сто дев'ятнадцять храмів. Уявіть собі просто цю кількість. І найцікавіше, що ці храми вони не дублюють одне одного. Мені от отець Валерій, коли я з ним знайомий, потім показував його проекти, каже, зверніть увагу, наскільки вони різні. І це фантастично, насправді, наскільки от вони дійсно, ці храми різні. І, знаєте, це було настільки от неймовірно, я вам кілька кадрів з цього заходу залишу в коментарях, щоб ви побачили. І ну, там буде фільм про це змонтовано. І коли його дороблять, то я думаю, що виставлю його у себе на сторінці. Знаєте, не могла зрозуміти, от там от на майданчику, я там пробула до четвертої, до шістнадцятої нуль нуль майже, і от не могла зрозуміти, а чому я так тішусь, от, ну, не було ні втоми. Це, знаєте, ну, фактично цілий день на ногах, і ти ну, єдине, що робиш, це дивишся на те, там, як щось відбувається. І до мене дійшло потім, що це для мене така от асоціація і з моментами, коли мене отець Валерій брав з собою на якісь от такі от класні мероприємства, так? І також, коли батько брав мене на будівництво, я вам розповідала, що окрім того, що він був викладачем, у нього було таке от хобі, це він був камінщиком найвищого розряду, і це хобі у нього з'явилось там в часи армії. І от він старався таке от переключення собі робити, він це коштів не заробляв, йому просто було по кайфу, от, що він це може. Я колись порахувала, скільки от він будинків побудував, скільки їх збудовано його руками. Це дійсно вражаюча кількість, майже всі вони двох-трьохповерхові, там з камінами, ну він це вмів. І от я також, от як в п'ятницю, так і тоді от я без втоми могла проводити час на будівельному майданчику, мені просто, знаєте, от, ну, було дивовижно, що створюється в мене на очах. І батько любив мене з собою брати, ну, тому що там я не канючила, не скаржилась, мені не було нудно, мені не треба було, там, щоб мене розважало чи ще щось. І от йому дуже подобався, подобалось запитувати мене, як мені. І він знав, що якщо от не вау, то на це є якісь причини. Це не настрій, це не втома. Він дуже дослухався до мене. І от він дуже важливі речі сказав, що, знаєш, от, каже, от чоловік, насправді, він завжди щось створив для жінки, для жінок, які тут будуть. І дуже важливо, щоб от відчувати цей от щирий захват саме від, від жінки чоловікові. І так само, знаєте, от я зрозуміла, що от жінка може висловлювати цей от щирий такий от захват тільки тоді, коли от у неї немає образи на чоловіка. Ну, завдяки тому, що в мене з батьком були дуже класні такі от взаємини, от насправді це от вдається такий зворотній зв'язок створювати. І, знаєте, от дуже такі от надихаючі речі відбувалися. Потім ми там біля третьої години вже пішли з'їсти по канапці з, архітект... з архітектором, з ще одним архітектором і з їхніми студентами. І дуже так от тепло згадувала це Валерія, знаєте, от, а студенти кажуть, а ви і про Олега Семеновича книжку напишете? Я кажу, ну сподіваюся, що ні, бо років так через п'ятдесят. Вони не зрозуміли з наших розповідей, що священника вже, про якого ми говоримо, немає. І от у мене виник такий от імпульс подарувати книгу їм, подарувати книгу цьому ще одному архітектору, тому що Олег Семенович, він отримав там свій, свій примірник після відрядження. Книг інших я не брала туди на захід, ну, тому що я там не планувала їх якось там дарувати. Архієрей, який очолював молебен, він отримав свій примірник на трійцю, коли другий тираж було видано. Ну, а так роздавати я не, не планувала. І тут от якесь таке душевне спілкування вийшло, що от мені захотілося презентувати, і книжечки до них поїхали. Тому, знаєте, таке от дуже заряджено, дуже так от е, круто це все насправді було. А дійшло до мене, що от, е, для мене це перегукується з батьком також, коли от маестро заліз в люльку і його підняло на цю от височинь, для того, щоб вже там встановлювати хрест. Це настільки цікаво, як це все відбувається. Кажу, я дуже, дуже радію, що от він мене запросив і мала можливість бути присутні на такому заході. Тому шукайте, що вас надихає. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всім гарного, плідного дня. Па-па!